Дайте в класі світлому побути ще трошки, дайте нам постояти мовчки біля дошки.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер, нікому не скорився.
Слова високі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священа. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищена. Від неї ясне світло навкруги.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі, держава наша вільна Україна.
Дозвольте оголосити урочисте відкриття свята. Право підняти державний прапор України надається кращим учням школи Галімуку Денису та Цап Яні.